Захистіть, очистіть та зміцніть свою печінку природним шляхом. Ваша печінка – один із найважливіших працюючих органів у вашому тілі, який відповідає за понад 500 важливих функцій, включаючи детоксикацію, метаболізм, гормональний баланс та переробку поживних речовин. Але в сучасному світі вона постійно зазнає впливу оброблених харчових продуктів, рецептурних ліків, токсинів навколишнього середовища, алкоголю, стресу тощо. Саме тому Livegood створив потужну щоденну формулу, розроблену, щоб допомогти вашій печінці виконувати свою роботу краще, довше та ефективніше. Потужні інгредієнти підтверджені наукою. Екстракт розторопши – одна з найбільш вивчених трав для підтримки печінки у світі, відома своєю здатністю захищати клітини печінки, зменшувати запалення та підтримувати регенерацію. Екстракт куркуми – потужний протизапальний засіб, який допомагає зменшити навантаження на печінку та підтримує процеси детоксикації. Корінь кульбаби – традиційний тонік для печінки, який сприяє відтоку жовчі та здоров'ю травлення. H-ацетил-L-цистеїн – потужний антиоксидант, попередник глутатіону, найважливішої молекули детоксикації вашої печінки. Туца – жовчна кислота, яка, як показано, підтримує мембрани клітини печінки та захищає від стресу та запалення, пов'язаних із жовчю. Жовч биків трав'яного вигодовування підтримує перетравлення жирів та відтік жовчі, особливо корисно, якщо вироблення жовчі порушено. Альфа-ліпоєва кислота – універсальний антиоксидант, який захищає клітини печінки та підтримує клітину енергії. Холін, цинк, селен – необхідні поживні речовини, що підтримують структуру печінки, функцію ферментів та шляхи метилювання. Не чекайте симптомів, підтримуйте свою печінку щодня з продуктом Livegood, який дасть вашому організму інструменти, необхідні для детоксикації, захисту та процвітання вашої печінки.